Тема нашого сьогоднішнього уроку – це кути, які утворені при перетині двох прямих січною, а також розглянемо ознаки паралельності прямих. Ну, давайте розглянемо, наприклад, дві прямих. Нехай це буде деяка пряма А і деяка пряма Б. І нехай ці дві прямі перетинає третя пряма, тоді ми можемо їх назвати таким чином. Позначимо пряма А, пряма Б і пряма С. Коли відбувається такий перетин двох прямих А і Б третьою прямою, то ця пряма С називається січною. Пряма С січна для прямих А і Б. В результаті утворилося вісім кутів. Позначимо їх. Перший, другий, третій, четвертий, далі п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Варто зауважити, що в такій ситуації всі кути мають свою специфічну назву. Тобто, подивимося, <clears throat> ті прямі А і Б, є, серед них є внутрішня область, ось тут посередині, де розміщені кути три, чотири, п'ять і шість, і є зовнішня область, це поза прямими А і Б, один, два кут і сім, вісім. Тобто ми будемо мати зовнішні та внутрішні кути. Запишемо внутрішні кути. Серед внутрішніх, от між прямими А і Б, які містяться, це кути, кути три, чотири, п'ять і шість. І зовнішні кути. Це ті, які поза прямими знаходяться з обох боків. Це кут один, кут два, кут сім і кут вісім. Тепер, <clears throat> виходячи з того, деякі пари цих кутів назвемо специфічно, надамо їм специфічні назви. Розглянемо внутрішні кути три, чотири, п'ять і шість. Так от, якщо вони, кути внутрішні, розміщені по один бік від прямої С, це будуть односторонні чотири і п'ять. Якщо кути будуть е, і три, і шість. Якщо кути розміщені по різні сторони від прямої С, то це будуть різносторонні кути. Ще раз.
Якщо ми бачимо, що кут чотири і кут п'ять знаходяться по один бік від прямої С, то ми можемо сказати, що це будуть внутрішні односторонні кути. Якщо ці прямі, чи ці кути будуть розміщені по різні боки від прямої, прямої С, то тоді ми можемо сказати, що це будуть внутрішні різносторонні кути. Ну, давайте це і запишемо. Значить, серед внутрішніх три, чотири, п'ять, шість. Запишемо внутрішні, я вже буду скорочувати, односторонні кути. Вони парами тепер. Ми їх запишемо парами. Ну, давайте. Внутрішні односторонні кути. Це такі. З одного боку у нас чотири і п'ять, пара чотири і п'ять, кома. А з іншого боку, по один бік від прямої С, це кути три і чотири. Ой, три і шість, вибачаюсь. Тепер запишемо внутрішні різносторонні кути. Внутрішні різносторонні кути – це ті, які по різний бік від прямої С, внутрішні, різносторонні. Вони теж парами, є дві пари. Це такі кути, як чотири та шість. Ми бачимо, чотири і шість знаходяться по різні боки від нашої прямої. І так само по різні боки від прямої С знаходяться кут три і кут п'ять. три і п'ять. Запишемо наступні пари кутів, які називаються відповідними. Чому відповідні? Тому що вони відповідають один одному, відповідні кути. Поглянемо на них. Це кути, які можуть бути і зовнішніми, і внутрішніми. Одно, ну, в парі може бути і внутрішній, і зовнішній кут. Ну, так найчастіше буває. Давайте подивимося. Ось у нас є кут два. Йому відповідає, дивимося, по один бік від прямої С, спускаємося, він згори знаходиться. От у нас верхня четвірка, нижня четвірка. Так от, в верхній четвірці самий найправіший кут – це два. В нижній четвірці такий самий верх, е, верхній правий кут – це шість. Отже, вони між собою будуть відповідні. Тобто кут два відповідає куту шість. Відповідно, лівіший кут з верхньої четвірки відповідає лівішому куту з нижньої четвірки. Кут один відповідає куту п'ять. один і п'ять.
Далі, кут третій, він внизу справа, на верхній четвірці, відповідає куту сім. Кут три і кут сім. Ну і, відповідно, кут чотири відповідає куту вісім. Всі кути ми перерахували. Е, і маємо ще це розподіл внутрішні односторонні, внутрішні, е, значить, ті, які пови-, повинні ми запам'ятати. Внутрішні односторонні, внутрішні різносторонні, відповідні кути і ще один тип кутів, е, ми їх вже вказали, але зараз трошки м, нижче їх тут напишемо. Це, е, про зовнішні кути. Зовнішні. Так, зовнішні кути. Це, е, ми вже сказали, кут один, е, кут, е, два, кут сім і кут вісім. Кут один, два, сім, вісім. Припустимо, що нам треба впізнати, а чи будуть пар-, прямі паралельними чи ні. В цьому нам допоможе, е, така теорема, яка опише властивості цих парале-, цих прямих, які і допоможуть нам з'ясувати, що вони паралельні. Уявимо, що в нас є дві прямі, які перетинаються січною, прямі А і Б і січна С. Е, і тоді, е, нам треба записати наступну теорему. Теорема скаже про те. Теорема. Ну от, е, теорема нам каже про, про те, що якщо ми маємо дві прямі, їх перетнула січна, то, м, прямі будуть паралельні, якщо відповідні кути будуть, е, рівні. Значить, запишемо. По-перше, позначимо відповідні кути. Давайте перший кут, другий кут, третій кут, четвертий кут, п'ятий кут, шостий кут, сьомий кут. До речі, кути можна позначати, е, в якому хочеш порядку. Можемо знизу позначати, можемо згори. Неважливо. Так от, е, давайте так запишемо спочатку. Якщо, якщо, якщо при перетині двох прямих січною, ну, давайте так, якщо А і Б прямі, а пряма С буде січна, ну, тобто це та пряма, яка їх перетинає, е, відповідні кути рівні, а які відповідні кути, які будуть відповідати? Тобто кут один згори буде відповідати куту п'ять. Кут один відповідає куту п'ять, тобто дорівнює буде. Якщо відповідні кути рівні, так, кут два відповідає куту шість, тобто буде рівність кута два і кута шість. Далі кут три відповідає куту сім, е, відповідає куту сім, а отже дорівнює куту сім, і кут чотири відповідає куту вісім, а отже дорівнює. Так от кажуть, якщо у нас є прямі, і це третя пряма січна, і відповідні кути, можемо отак зазначити, що це відповідні кути, відповідні кути. Якщо вони рівні, то теорема стверджує, то пряма А буде паралельна прямій Б. Ну, варто зауважити, от ми можемо вже впізнати. Якщо ми бачимо дві прямі, які перетинаються третьою прямою, і при цьому відповідні кути рівні, то ці прямі будуть однозначно паралельні. З цієї теореми є наслідки. Працює не тільки пряме твердження, якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні, але й працює зворотнє твердження. Якщо а, зворотнє так, твердження працює, якщо прямі А і Б паралельні, то відповідні кути рівні. Розглянемо три наслідки. Ну, перший наслідок, наслідок перший каже про те, що ми також можемо е, впізнати паралельні прямі, якщо ми побачимо два кути внутрішні, різносторонні, і вони будуть між собою рівні. Тобто, якщо кут один і кут три, а далі ще два кути, ось тут, кут два і кут чотири, далі кут два і кут чотири, тире, вони будуть якими? Внутрішніми, різносторонніми, то і вони, і вони внутрішні, різносторонні, і при тому кут один дорівнює куту три, а кут два дорівнює куту чотири, то ми можемо стверджувати, то, що пряма А і пряма Б будуть паралельними. Це перший наслідок. Другий наслідок каже про те, що якщо ми маємо внутрішні односторонні кути, запишемо, якщо кут один і кут два, на другому малюнку бачимо кут один, кут два, а, і ще кут, нехай буде ось тут е, двома дужечками, кут три і однією дужечкою кут чотири, кут три і кут чотири, вони є внутрішніми односторонніми кутами при прямих А і Б і січній С, Е, і виконується, що е, сума внутрішніх односторонніх, тобто кут один в сумі з кутом два становить сто вісімдесят градусів, або може бути інша ситуація, кут три додати кут чотири буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, ну, тобто сума будь-яких внутрішніх односторонніх буде сто вісімдесят градусів, то теж виконується, що А буде паралельно Б. Тобто, ну або зворотня теж буде діяти. Якщо ми знаємо, що прямі А і Б паралельні, то сума внутрішніх односторонніх кутів буде сто вісімдесят градусів. Якщо ми знаємо, що е, А і Б паралельні, то обов'язково кут один буде дорівнювати куту три, і кут два дорівнювати куту чотири. Ну і наслідок три каже про те, що якщо у нас дві прямі перпендикулярні до третьої прямої, будуть паралельні між собою. Якщо відомо, що е, пряма С перпендикулярна до прямої А, і відомо, що пряма С перпендикулярна до прямої Б, то відбувається, що між собою А і Б будуть паралельними. Тобто запишемо це так: якщо відомо, що С перпендикулярно до А і С перпендикулярно до Б, або навпаки, А перпендикулярно до С і Б перпендикулярно до С, то ми знаємо, що прямі А і Б будуть паралельні. Чому? Тому що ми записували теорему, да, і казали про відповідні кути. Казали, якщо прямі е, будуть паралельні, то відповідні кути будуть рівні. Дивимося, якщо у нас пряма С перпендикулярна до А, то тут у нас дев'яносто градусів, так? Якщо пряма С перпендикулярна до прямої Б, то тут теж дев'яносто градусів. Але розглянемо, якщо у нас пряма А і Б перетинаються пряму С, то утворилися чотири пари кутів. Із них от перший цей кут дев'яносто градусів відповідає другому куту біля прямої Б і С, значить, і вони між собою рівні. Якщо відповідні кути рівні, то прямі будуть паралельні. От звідки це і випливає. Розглянемо три таких малюнки і спробуємо на них визначити, як називатимуться кути, які на них зображені. Ну, давайте поглянемо на перший малюнок. Ми маємо дві прямі, які перетинаються третьою прямою січною. Відповідно, ми бачимо, що є е, два кути, перший і другий, які знаходяться всередині між прямою А і Б. Якщо вони всередині, то кут один і кут два вже будуть внутрішніми кутами, бо всередині. Внутрішні А тепер дивимося, як вони розміщені відносно прямої С. По один бік чи по різний бік? Якщо по різний бік, це будуть внутрішні різносторонні кути. Якщо по один бік знаходилися, то були внутрішні односторонні. В нашому випадку внутрішні різносторонні. Дивимося на другий малюнок. Ми бачимо, що от ці, тут маємо теж дві прямі, які перетнуті третьою січною С. Один кут всередині між прямими А і Б, а другий кут зовні. Значить, це однозначно вже не можуть бути кути внутрішні різносторонні або внутрішні односторонні. Але оскільки вони, дивіться, знаходяться, перший кут, утворилось чотири кути. Перший кут, в тре, значить, як, нижній лівий у нас в цій четвірці, і в нижній четвірці теж нижній лівий. Отже, вони будуть якими відповідати один одному. Значить, ми можемо записати, що це кут один і кут два будуть відповідні кути. Далі дивимося на третій малюнок. Знову ж таки, між А і Б у нас є, містяться деякі кути один і два, між ними. Значить, це будуть кути вже однозначно внутрішні. Кут один і кут два можемо записати внутрішні, але які? Односторонні чи різносторонні? Зараз подивимося. Якщо вони розміщувалися а, по різні боки від прямої С, то вони були б внутрішні різносторонні. Оскільки вони містяться по один бік від прямої С, значить це внутрішні односторонні. Визначилися. Ну, наприклад, якщо ми маємо таку ситуацію. Дві прямі, ось одна пряма і друга пряма. І відомо, що ці дві прямі перетнула деяка пряма С. В такому випадку запишемо їх А, Б і пряма С. І відомо, що кут оцей тридцять чотири градуси, а з іншого боку тут внизу теж кут і теж тридцять чотири градуси. Нас питають з'ясувати, чи будуть прямі А і Б паралельні. Ну, давайте поміркуємо. По-перше, це у нас кути, які внутрішні, бо між А і Б містяться, і різносторонні. Згідно наслідку з теореми, ми знаємо, що якщо наслідок перший за наслідком першим можемо написати, наслідок один, якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. За наслідком один, значить пряма А буде паралельна прямій Б. Якщо ми маємо іншу ситуацію, ну, наприклад, таку, ми маємо теж дві прямі, які проведені, і деяка січна С. При тому нам відомо, зазначимо, що це буде А Б і січна С. Один із кутів ось тут сорок п'ять градусів, а другий кут дорівнює сто тридцять градусів. Ну, для того, щоб прямі були паралельні, нам необхідно, щоб сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнювала сто вісімдесят градусів, або внутрішні різносторонні кути були між собою рівні, як в першому, в першій ситуації. Але у нас тут про внутрішні односторонні, значить, це за наслідком два ми можемо сказати, що сума внутрішніх односторонніх повинна дорівнювати сто вісімдесят градусів, тобто сорок п'ять плюс сто тридцять повинно дорівнювати сто вісімдесят. Але ми маємо, що у нас сто сімдесят п'ять градусів. Тобто за наслідком два з теореми про паралельність ми можемо стверджувати, що А у нас не буде паралельно до Б, оскільки нам не вистачає п'ять градусів або тут, або ось тут. І третій випадок розглянемо. На третьому випадку теж маємо прямі і маємо кути. Позначимо ці прямі і ці кути, наприклад, пряма А, пряма Б, січ, січна буде С. І ось маємо ось тут кут на горі п'ятдесят градусів, і отут внизу теж п'ятдесят градусів. Ну, і ми знаємо, що згідно теореми про паралельні прямі, про згідно ознаки, ми знаємо, що прямі будуть паралельні тоді і тільки тоді, коли у нас відповідні кути будуть рівні. Подивимося на ці кути. У нас один кут зовнішній, один внутрішній між прямих, один назовні цих прямих. Значить, уже ми не говоримо про наслідок один і про наслідок два, тільки будемо говорити про теорему саму. Чи є це відповідними кутами? Дивимося. В першій четвірці, які от утворились тут кути, це лівий верхній кут. В нижній четвірці це теж лівий верхній кут. Отже, між собою ці кути відповідають, відповідні є. І е, згідно самої теореми ознаки ми можемо сказати, що за теоремою, ознакою, оскільки п'ятдесят градусів дорівнює п'ятдесят градусів, і до того ж ці кути є відповідними, то е, пряма А буде паралельна до прямої Б. І розглянемо ще одну таку задачу, щоб закріпити вже остаточно. От маємо на, на малюнку деякі прямі. Е, треба вказати паралельність чи непаралельність деяких прямих, вказати паралельність прямих, якщо відомо, що кут один дорівнює сто вісімнадцять градусів, кут два дорівнює шістдесят два градуси і кут три дорівнює шістдесят три градуси. Ну, давайте поміркуємо. З'ясуємо, чи будуть ці всі три прямі паралельні. Ну, по-перше, подивимося на першу пару прямих. Їх перетинає січна М. Перший випадок розглянемо. Розглянемо е, прямі А і Б.
Кут один і кут два для цих прямих і січної М будуть внутрішніми, бо між прямими А і Б, а відносно прямої М вони по один бік, значить кут один і кут два внутрішні, односторонні. Згідно правила, ми вже знаємо, що прямі будуть паралельні тоді тільки тоді, коли у нас буде сума цих кутів один і два, як односторонніх внутрішніх, сто вісімдесят градусів. Тобто, за наслідком два з теореми, кут один повинен в сумі з кутом два дорівнювати сто вісімдесят градусів. Перевіримо це. Підставимо сто вісімнадцять градусів, додати шістдесят два градуси дорівнює. При додаванні ми бачимо, так, дійсно отримали сто вісімдесят градусів. Відповідно, за наслідком два з теореми про паралельність, ми можемо сказати, що пряма А і пряма Б будуть між собою паралельні. Тепер розглянемо другий випадок. Другий випадок розглянемо паралельність прямих Б і С. Розглянемо прямі Б і С. Аналогічно міркуємо, що в даному випадку у нас ці кути два і три розміщені по різним бік, тобто кут три є внутрішнім, а кут два є зовнішнім для цих двох прямих. Значить, мова про внутрішні односторонні або про внутрішні різносторонні йти не може. Ми можемо говорити тільки про відповідні кути. Сказано, що якщо відповідні кути рівні, то прямі будуть паралельні. Подивимося, чи будуть кути два і кут три відповідними. Розглянемо їх. При перетині прямих Б і С прямою М у нас утворюється тут чотири кути і внизу чотири кути на прямій С. Кут два є крайнім верхнім кутом в першій четвірці, а кут три є крайнім верхнім кутом в другій четвірці. Отже, вони відповідають один одному, бо по один бік від прямої М і по, і зверху від прямих Б і С. Отже, вони є відповідні. Тепер залишилося з'ясувати, чи вони рівні між собою. Бо ми знаємо за теоремою, що якщо відповідні кути при перетині двох прямих січною рівні між собою, то ситуація тоді каже про те, що прямі будуть паралельні. Порівняємо між собою кут два, перевіримо, чи дорівнює куту три згідно теореми. Дивимося, кут два шістдесят два градуса, кут три шістдесят три градуси. Вони між собою не рівні, бо розбігаються на один градус, то ми можемо зробити висновок, що прямі Б і С не будуть паралельні між собою. Ось така задачка. Дякую за увагу і до зустрічі!